На Харківщині створили найбільшу в Україні армію відновлення. Понад 10 тисяч людей долучилися до суспільно корисних робіт із відновлення своїх міст та сіл. Прибирають сміття, розбирають завали, плетуть сітки та рубають дрова. Найбільше роботи саме у звільнених містах, адже навіть через півтора року після деокупації там повно руїн. І детальніше про це розкаже кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Давай, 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 давай. І не важко дівчатам таке тягати?
Ні.
Справляєтесь?
Да. Своє ж. Ми ж все собі прибираємо.
Здоровенні шматки цегли дівчата закидають до трактора. У жіночому батальйоні лише один чоловік – пенсіонер Сергій.
Я все під моїм контролем. Роботи не початий край.
Півтора десятки жінок розчищають від будівельного сміття двір, куди торік влучила авіабомба. Взялися прибирати місто, бо роботи в Ізюмі все одно немає, зізнаються жінки. Усі підприємства розбиті.
Ну, це ж тепер працюємо тут. Ну і дівчата ж теж так, як і я. Робимо город кращий.
А до війни ким працювали?
Швейкою. Швією. Швейкою.
Що з вашим підприємством?
Згоріло.
Пані Ольга взялась за лопату одразу ж, як їй запропонували цю вакансію у центрі зайнятості. Жінка пережила в Ізюмі окупацію. З підвалу свого дому чула, як окупанти руйнують її місто.
Потихеньку відновлюємо, прибираємо, розгрібаємо. Підсобні помічники, які допомагають благоустрію комунальному підприємству. Праця важка, ну, привикаєш, робиш з задоволенням. Так що, а як, раді свого міста не старатися?
У більшості жіночого батальйону чоловіки на фронті. Тож робота допомагає їм впоратися з почуттям самотності. За один день ізюмчанки назбирують до 3 самоскидів сміття.
Після деокупації, коли ми повернулись, у нас залишилась ледь половина працівників, яких було. І тому ці люди дуже допомагають у відновленні нашого міста. Чоловіків мало, тому жіночими батальйонами працюємо.
Багатоповерхівок зруйновано майже 80%, дуже багато після окупації залишилось завалів, сміття. Було більше 400 чоловік, які числились в нашому центрі зайнятості. Ну, майже до 200 чоловік було взято на тимчасову роботу по цій програмі.
Загалом, кажуть посадовці, на Харківщині найбільша в Україні армія відновлення.
Цим проєктом залучено понад 10 тисяч безробітних, які виконують по всій області різноманітні роботи. Це заготовка дров, розбір завалів. Якщо ми говоримо про Богодухів, Золочів, то це плетіння маскувальних сіток.
За урядовою програмою «Армія відновлення» люди отримують мінімальну заробітну плату. До прибирання міст центри зайнятості залучають тих, кому не змогли знайти роботу по спеціальності. Вікторія Стрільцова, Віталій Павук, Харківщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.